Ідеально смакує з льодом та у коктейлях. Горілка «Гетьман Цитрус». Якість гетьман класу.
Не треба поспішати з висновками про швидке закінчення війни в Україні. Про це заявив сьогодні Пєсков, а потім за ним це повторив Рябков.
Ни о каких уступках, ни о какой сдаче наших подходов к тем ключевым моментам решения задач, стоящих перед нами, в том числе в контексте СВО, не может быть и речи.
А потім і Путін.
Мне думается, что, что это, ну, должно привести к какой-то нормализации. Может быть, если мы реализуем вот все эти предложения, которые мы получили в рамках того списка, переданного нам американской администрацией, может быть, и сложатся какие-то условия для двусторонних или многосторонних контактов. Но пока говорить об этом рано.
І хоча, за його словами, нові мирні умови може бути покладено в основу майбутніх домовленостей та припинення бойових дій відбудеться тільки тоді, коли Збройні сили України підуть із займаних ними територій. Що перекреслює усі мирні старання Віткоффа, Трампа, Дмитрієва, Ушакова, Рубіо, Кушнера і Дріскола теж. Ба більше того, підписувати угоду, за словами Путіна, зараз немає з ким.
Я сейчас вот вам скажу очень коротко, мне кажется, будет сразу понятно, о чем идет речь. Значит, мы и до сих пор, значит, получаем заходы о прекращении боевых действий там, там, там. Войска Украины уйдут из занимаемых ими территорий, вот тогда и прекратятся боевые действия. Не уйдут, мы добьемся этого вооруженным путем. Вот и все.
А ви кажете прогрес, а ви кажете скоро мир, а ви кажете, ой, чого ви тільки нам не говорили і не обіцяли. А у підсумку прогресу нуль. Але знаєте, в чому нерівноправність цієї ситуації? В тому, що Україна має показувати результати, а Путіну достатньо робити заяви. Ми демонструємо карти, військову техніку, бажання встояти, наші позиції на фронті. А Путін каже, я не проти. Нехай це стане основою для миру. Там ще купа але, як я сказала, але їх вже ніхто не слухає. Бо Трампу цього достатньо, щоб не вводити проти Росії санкції, не підвищувати мита і не блокувати тіньовий флот. Ні, Путін, правда, ще сказав, що це не просто слова, що там ще Лавров готується до зустрічі. Певно, після того, що він молов Рубіо, Путін сказав, готуватися треба наступного разу.
А сейчас с вами в этой поездке нет министра иностранных дел Сергея Лаврова. Хотя он не в...
Вы, вы соскучились?
Немного. Хотя и он не в отпуске. Он вообще две недели уже не появляется на ваших международных визитах. СМИ пишут, что он попал в опалу якобы за неудачный разговор с Рубио. Что скажете?
Ни, ни, ни в какую опалу не попал. Ну, у него свой график работы. Он Доложил мне, сказал, чем он будет заниматься, в какое время он этим занимается. Готовится ко встрече с американскими партнерами.
Ну і, до речі, про Лаврова. Неодноразово в ефірах з Ігорем Яковенко ми говорили про те, що у Росії існує дві партії – партія війни і партія миру. Ну, а точніше, партія замирення. Так от, останнім часом у Росії явно спостерігалася боротьба між цими партіями. Рупором партії війни є Лавров, а рупором замирення, як то не дивно, є Ушаков і Дмитрієв. Робимо такий висновок, оскільки різкі яструбині заяви Лаврова, який фактично зірвав ними зустріч Путіна і Трампа в Будапешті, сильно контрастували з діяльністю Дмитрієва, який паралельно їздив до США і там просував свій так званий мирний план із отих двадцяти восьми пунктів, які навіть написані рукою Москви не влаштовували саму Москву на сто відсотків. Представники ем зе ес ер еф заявляли, що імпульс до миру після переговорів на Алясці вичерпано, а Дмитрієв і Ушаков їм суперечили і казали, що ні, ні, є ще куди ту гуму розтягувати. Ну і Дональда Трампа в тому числі. Конфлікт загострився ще більше після появи ось цього мирного плану. ем зе ес Лаврова переговори саботувало і до останнього взагалі заперечувало, що мирний план існує, що йдуть якісь переговори, а насправді переговори вели без них, оминаючи їх, що було вже відвертим приниженням.
И вот сейчас пауза прервана внесением этого документа. У нас он есть, но по неофициальным каналам, официально нам его не передавали. Но мы готовы, естественно, как сказал президент, обсуждать конкретные формулировки, потому что там целый ряд вопросов, конечно, требует прояснения.
І ось тепер з'явився грандіозний злив переговорів Ушакова в західні ЗМІ. Очевидно, що з Дмитрієвим він точно користувався якимось захищеним російським зв'язком, який могли прослухати лише в Росії. Тобто російська партія війни злила своїх опонентів з партії примирення із Заходом. Ну і, до речі, ви ж пам'ятаєте, що за російським законодавством WhatsApp можна переписуватися, а дзвонити і відеозв'язки під забороною. Так вони нібито борються з тероризмом. То виходить, що Ушаков права рука Путіна терорист? Я би, звісно, могла сказати, сподіваюся, його посадять, але те, що дозволено одним, традиційно не дозволено іншим. Утім, повернуся до Трампа і його зусиль, бо вони, як на мене, все менше схожі на мирний процес і все більше, знаєте, на такий маятник, що гойдається між російською та українською позиціями з періодичними зупинками десь посередині. Для цього приведу кілька цитат з Atlantic про те, як вони бачать собі цю ситуацію. Наприклад, про поїздку міністра армії США Дріскола у Київ минулого тижня, щоб представити Зеленському план з двадцяти восьми пунктів.
The Atlantic пише: ми думали, що доведеться вибивати двері, а вони були відчинені, розповів американський посадовець і сказав, що вони, українці, готові були говорити в той момент, коли Дріскол лякав Європу російськими ракетами і дронами, в момент, коли вони сподівалися, що Україна на тлі внутрішнього корупційного скандалу не буде читати мілкий шрифт у тих договорах, їх не тільки не вигнали з Києва, їх посадили за стіл і сказали: давайте будемо читати, що ви нам тут пропонуєте. І працювати. Якщо ви це вважаєте основою, то давайте від неї будемо відштовхуватися. Наступна цитата. Останню спробу Трампа зупинити війну можна трактувати як тактику поступово зношувати московську впертість. Але більшість європейських союзників переконані, це не спрацює, доки Білий дім не визнає двох простих речей. По-перше, війну почала Росія. По-друге, зупинити її можна тільки змусивши Росію це зробити. І саме цим Європа займалася останні три з половиною роки і впевнена, що врешті-решт переможе. Але навряд чи вона це зможе зробити без України, як сказав про це Гаррі Каспаров.
Якщо це найкраще, на що Путін може сподіватися.
Not a single
Жодної прямої відповіді.
It's not about how many
Справа не в тому, скільки у тебе зброї чи боєприпасів.
it's
Питання в тому, чи готовий ти боротися і померти. О, це добре, у вас у Латвії бригада під керівництвом Канади. Який наказ для цієї бригади? Чи стрілятимуть вони, якщо росіяни перейдуть кордон? Ми знаємо відповідь. Переговори займуть вічність. Я досі не почув чіткої відповіді на це не...
response to,
Знаєте, я навіть уявити це не можу. Як ми можемо серйозно обговорювати угоду, укладену бізнес-партнером Трампа? Знаєте, це угода з нерухомістю, щоб збагатити сім'ю Трампа і, і, і продати Україну.
you know, it's a real estate deal to enrich Trump's family and, and, and sell Ukraine.
І це, це так, як серйозно обговорювати, що Україні доведеться відмовитися від укріплень, які рятують Європу.
And it's, how can we seriously discuss that Ukraine will have that are saving Europe?
А ми святкуємо НАТО.
Ah, we celebrate NATO's. NATO is not strong.
НАТО не є сильним.
NATO doesn't exist.
НАТО не існує.
It's fake.
Це підробка.
It's N A T O, four letters.
Це на НАТО чотири літери.
The reason you are still sitting here and, and celebrating it, Ukraine is dying every minute.
Причина, чому ви досі сидите тут і святкуєте це, полягає в тому, що Україна вмирає щохвилини.
It's a, it's a massive sacrifice.
Це величезна жертва.
If not for Ukraine, if not for Ukraine standing in Russia, Russian tanks would be already in Poland.
Якби не Україна, якби не Україна, що стояла перед Росією, російські танки вже були б у Польщі. Ви всі натякали, що Україна здасться.
You all suggested that Ukraine will give up.
Ви запропонували Зеленському підвести, а він сказав: «Мені не потрібна підвозка, мені потрібні боєприпаси».
You offered Zelensky a ride. He said, I ammunition. Four years Ukraine was fighting for the whole Europe.
Чотири роки Україна бореться за всю Європу. НАТО було створене для ведення лише однієї війни, а не для того, щоб іти в Афганістан, не для Сирії.
NATO was built to fight only one war, not to go to Afghanistan, not to go to Syria, one war to save free Europe from Russian aggression.
Одна війна, щоб врятувати вільну Європу від російської агресії. Україна є єдина країна, яка веде цю війну, і ми досі обговорюємо, чи варто їх включати, чи ні.
Ukraine is the only country that is fighting this war, and we're still discussing, should we include them or not?
Україна – єдина країна, яка, звісно, виконує долю НАТО, і ми, ми винні, ми їм винні всім.
Ukraine is the only country that is fulfilling NATO's destiny. And we, we, owe, we owe them everything. Oh, so let's, let's, let's sacrifice them.
О, давай так, давай, давай, давай пожертвуємо ними. А Зеленський робить Я навіть не знаю, як пояснити цей вибір.
And Zelensky is making
Як росіянин я теж відчуваю провину. Ось чому я не можу сказати йому, ну, покажи Трампу, Трампу мій середній палець. Але знову ж таки, скільки у нас тут сенаторів? Ви збираєтеся сказати Дональду Трампу, що він не може цього зробити? У вас вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять – це більше, ніж дві третини, так? Якщо я зі ста.
Сенаторів.
Отже так. Чому, знаєш, цей законопроєкт досі лежить десь на підлозі Сенату, і він ще не приймається?
Still being, being done.
Путін, Сі Цзіньпін, всі інші святкують це. До речі, у Росії є північнокорейці, кубинці, африканці, добровольці. Отже, ми все ще говоримо про ескалацію. У нас є все – військові, політичні, економічні сили на нашому боці, і ми все одно програємо війну. Це завдяки Україні Росія не здійснює мрію Путіна про відновлення Російської імперії.
Uh, Russian Empire.
Але якщо, не дай Боже, Україна буде змушена укласти цю угоду, тоді цілком очевидно, що Путін здійснить, здійснить свою мрію. А потім, хлопці, ви наступні. Але ви не готові, не готові боротися.
Утім, знову ж таки, якщо ви думаєте, що Європа його почула, то боюсь, що ні.
Ну, давайте відразу скажемо, що пан Каспаров, він активно підтримує Україну протягом всіх чотирьох років на всіх майданчиках. Він довго вже живе в Сполучених Штатах, він абсолютно свідомий, що таке Радянський Союз, природу цього, він абсолютно свідомий того, що таке путінізм, що таке сучасна Росія, які мотиви в цій війні. Він дуже-дуже корисно працює і адвокатує позицію, ціннісну позицію України і, відповідно, допомагає нам доносити цю позицію до відповідних політичних еліт, які все ще живуть там серединою дев'яностих, що Російську Федерацію там треба так чи інакше з нею співпрацювати, шукати якісь там можливості, домовлятися і тому подібне. А чи почують цю промову, галіфакську промову, промову Каспарова? А, на жаль, ні, в повному обсязі ні, тому що це очевидні речі, базові, тому що багато бюрократії, багато сумнівів, багато нерішучості, багато політичних торгів і так далі і тому подібне. Це все те, чим насичена глобальна політика. Да? От всі ці шахові шахівниці, да, на яких там розставляють фігури, оце все, на жаль, сьогодні продовжує. Це я зараз використовую якраз таки термінологію, яка близька до пана Каспарова. Оця шахівниця – це є ілюзія, да? Що ми тут віддамо щось, ми тут заберемо, ми тут домовимося з Росією, підемо на якісь поступки і тому подібне. Ні, насправді немає сьогодні ніякої шахівниці, і пан Каспаров про це прямо говорить, є відповідно або-або, чорне і біле, да? Немає ніяких напівтонів.
Рухаємося статтею далі. У нас вже був стійкий план, каже високопоставлений європейський дипломат, причетний до його реалізації. Каже, ми не розуміємо, чому США від нього відвернулися. Очевидно, що хтось переконав Трампа, що Україна програє. Цікаво, хто це. У вересні, коли російський наступ загальмувався, настрій у Зеленського піднявся до рівня якого не було понад рік. Він знову ожив надією, що справді можемо перемогти, розповідав один із найближчих соратників президента. І так, він Заразив цим усю свою команду. Ця віра передалася і Дональду Трампу. Ви пам'ятаєте, як на полях Генасамблеї О О Н Зеленський переконав його вдарити новими санкціями по Росії, щоб змусити росіян до переговорів. За словами джерел, Зеленський показав карту і стверджував, що українські сили ось-ось оточать велике угруповання росіян під Покровськом. Такий розгром принизить Кремль і посилить втому від війни в московських елітах. Аргумент тоді, до речі, спрацював. Але коли Зеленський пізніше приїхав до Овального кабінету, Трамп вже не хотів слухати про перемоги, про обіцяне оточення під Покровськом, не, е, якого не відбулося, а росіяни просувалися далі. Відповідно, Зеленський приніс нові карти, але Трамп вже інтересу до них не виявив. Кажуть, є тут певна закономірність. Настрій Трампа щодо України залежить від того, хто саме в цей момент дихає йому в вухо. Трамп – це флюгер. Хто сьогодні дме, туди й повертається. З Венсом і Віткофом один Трамп, з Рубіо зовсім інший. Ну а що ж Венс? Венс одержимий угодою будь-якою ціною і хоче її до проміжних виборів. Але ділить українське досьє з Рубіо, який жорстко виступає проти зростання впливу Росії та Китаю і менше довіряє Кремлю. Для нього угода працюватиме тільки якщо перевірити готовність Росії її виконувати. Сам Рубіо, я нагадаю, сказав, що спочатку ми підписуємо угоду, вже далі говоримо про гарантії безпеки. І він більше слухає українців і, відповідно, дбає про нашу згоду. В розмовах з американцями українці виробили правило ніколи не виглядати перешкодою для миру, і ми бачимо, що це діє і зараз. Ми поїдемо куди завгодно, каже близький соратник президента, тристоронні, двосторонні, будь-які пропозиції про припинення вогню, а не капітуляцію. Ми приймаємо. Ну що ж, якщо вам здається, що ми знову там, де й були, то вам не здається. Але нашу зустріч на двадцять четвертому каналі у програмі двадцять чотири години це точно не скасовує. Тож, побачимось.